Всім привіт! Вирішив я зібрати собі акумулятор на дванадцять вольт із таких от акумуляторів LiitoKala. Кала-кала. І коли я це сказав в одному із відео, мені сказали, що це дуже погані акумулятори і що я їх купив даремно, вони якісь супер-супер погані, китайські, і там вообще ужас, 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 ужас. Ну, дивіться, тут написано сім тисяч міліампер годин, три і два вольти. Я в це не вірю, але все-таки треба перевірити. Перевірити, скільки тут реально ампер-годин і чи настільки він поганий, як мені деякі пишуть. Ми з вами потім подивимося і зрозуміємо, яка в нього реальна ємність і чи можна його використовувати десь у яких-то там джерелах безперебойного живлення або ще в чомусь. Це треба перевіряти, все треба перевіряти, і тому ми зараз цим займемось. Перше, що я думаю, це треба його зважити і подивитися, яка вага. Їх дуже багато продається, багато по різн-, по різним цінам. Е, тому, тому можуть бути якісь підробки, а можуть бути і нормальні. Тому це треба все перевіряти. Давайте зважимо його і подивимося, скільки він важить. Так, перший дивимося. сто тридцять вісім грам він важить. І давайте ще, ще другий перевіримо. Якщо це буде теж сто тридцять вісім, то, звісно, інші будуть такі самі. Да, сто тридцять вісім грам. Його вага це небагато. Значить, зараз подивимося, яка на ньому напруга, і д-, дозарядимо його до максимуму. Наскільки він там може зарядитись. Так, тут у мене спеціальне кріплення магнітне. три і два вольти зараз на ньому, три і двадцять вісім. Бачите, три і двадцять вісім. І це у мене буде таке зарядне, саморобне. І ми йому зараз дамо трошки ампер. Я буду заряджати все в такому спокійному режимі. Він майже заряджений, я так розумію, йому просто треба трошки дозарядитися. Майже два ампера я йому зараз дам, і він у мене, щас, секундочку, треба це все повиставляти. Ну, хай буде отак. І він зараз він зарядиться, і коли повністю зарядимо, ми будемо вимірювати його ємність. Реальну ємність, яка в нього є. Нам обіцяють сім тисяч. Пройшло тридцять хвилин, воно зарядилось. Тепер ми бачимо на ньому напруга три шістдесят шість вольта. Це максимальна напруга три шістдесят шість, яку, які можна, до якої можна заряджати. Бачите, ампери він вже не бере, він повністю заряджений. І тепер наша задача яка? Тепер його розрядити і заміряти його ємність. Для цього я купив такий маленький приборчик. Він дешевий, я туди нацепляв трошки резисторів, і, і через резистор він буде розряджатись. Зараз я виставлю напругу, ну хай він до двох вольт розряджається, а ми там побачимо. Так, включаємо, і він буде зараз розряджатися, він буде показувати, скільки пройшло ампер-годин, скільки ампер навантаження і скільки вольт залишилось. Тобто це все дуже просто, бачите? Ампер-години, ампер, один і п'ять ампер навантаження і три чотири вольти зараз у нас на батарейки. Ну, тепер треба що, трошки зачекати. Я буду робити включення через деякий час, щоб довго не забага-, багато часу не займати. Будемо робити включення.
Бачите, я тестую це, і підсилювач тестую зараз, і паралельно займаюся ще цими акумуляторами. Так, що ми бачимо? три і два вольти на ньому, один і п'ять ампер годин він віддав, тисяча п'ятсот, три і два вольти. Повертаємося зараз ще через якийсь час, вже ми бачимо, значить так, чотири тисячі він віддав, навантаження один і чотири ампера і три і один вольт на ньому зараз є. Ну, ще потрошки-потрошки віддає. Цікаво, скільки він віддасть по максимуму. Ну, зараз я піду і через деякий час повернусь. Так, дивимося далі. п'ять тисяч у нас, один і чотири ампери навантаження і три і один вольта на ньому. Ну, вже п'ять тисяч віддав, це вже, це вже гарно. Рухаємося далі. Пройшло ще якийсь час. І шість тисяч двісті тридцять дев'ять. Це максимум, скільки він зміг віддати, а нам обіцяли сім тисяч. Трошки нас надурили, бачите? шість тисяч. шість двісті тридцять дев'ять. шість двісті тридцять дев'ять. Ну це не сім тисяч. На сімсот шістдесят нас надурили. Е, на, зараз давайте подивимося, яка там напруга. Це, кстати, я все там виставив, бачите, два шістдесят чотири, два шістдесят чотири на тестері. Це зараз його напруга, яка на ньому є. Він розряджений. Зараз трошки треба дати йому навантаження, добити його до кінця. Ну, я думаю, що він уже там, він уже розряджений повністю. Бачите, напруга зразу падає. два і п'ять, зараз буде два і чотири. Да, він повністю розряджений, і він видав у нас не сім тисяч міліампер годин, як нам обіцяли. Але все-таки шість він видав. Тому я думаю, що його використовувати все-таки можна. Але бачите, він уже два і два, а зараз він повністю розряджений. Бачите, все, він вже не розряджається. Його можна використовувати. При невеликому навантаженні в один і чотири ампера він видав шість тисяч двісті тридцять дев'ять. Якщо буде більший ток навантаження, він видасть ще менше. Ну, будемо орієнтуватися десь біля шести тисяч він може видати. А заявлено сім тисяч. Ну, як завжди, нас трошки надурили. Але цікаво, я все-таки буду робити, я ж їх вже купив. Я зроблю збірку на дванадцять вольт в безперебойне живлення своє і подивимося, як воно буде працювати. Але це буде в наступному відео. А так, в принципі, я бачив ці акумулятори по ціні сто п'ятдесят гривень. Я купив за двісті вісімдесят вісім, але вони зараз подорожчали. Вони зараз подорожчали, і продавець каже, що це оригінал. Це оригінал. Я ж кажу, є від ста п'ятдесяти гривень до п'ятисот. Цей коштував біля трьохсот гривень. Зараз ми подивимося, я зараз я покажу, де я його купив, і зараз яка там ціна. Купував я це все діло на розетці. Зараз ціна триста одинадцять гривень. Він, він трошки подорожчав.
Я його купував трошки дешевше, але, але це зараз все подорожчало, тому що почались проблеми зі світлом. Я написав свій коментар на розетці, що він у мене, це я тестив, вийшло шість тисяч двісті сімдесят шість, трошки більше. Ну, це я інший тестив. Коли я його купував, я розумів, що сім тисяч там не буде, і я орієнтувався приблизно на шість тисяч, і я майже вгадав. Десь він у мене трошки більше шести тисяч віддав. Дехто купляв такі акумулятори і дуже на них скаржився, що там немає трьох тисяч, але він їх купляв там за сто п'ятдесят гривень, то я розумію, що там ніякого чуда не буде. Так що коротко, сім тисяч нема, але все-таки шість тисяч двісті показало. Якщо буде більше навантаження, ну, будемо орієнтуватися на шість тисяч. шість тисяч це непогано, і в мене таких чотири штуки, я зроблю з них збірку, Б М С уже скоро до мене приїде, і потестимо, подивимося, як воно буде працювати в джерелі безперебойного живлення для комп'ютера. Дякую, що дивилися відео, пишіть коментарі, може у вас є досвід з такими LiitoKala, і можете написати, що ви про них думаєте. Дякую.